Так а якщо там всередині поролон, то там тільки дитина спати може?
Може спати людина вагою до 120 кг на спальне місце. Не спати, а користуватись. Тобто, якщо, наприклад, тут там четверо-троє людей сідає, то кожен по 120 кг може отут вмоститися і нічого диванчику не буде, він не просяде. Питання було саме про модельку Лофт. В неї, до речі, є один додатковий плюсик. За рахунок ось цієї перинки вага насправді може бути ще більша в людини, тому що компенсує навантаження на ППУ ось ця перина. Але коли ви спите, ви розкладаєте диванчик одним легеньким рухом от сюди, у вас виходить тут спальне місце 140 на 200, і спати я вже раджу більше на основі, тому що вона рівна і вона по зручності буде краще для щоденного сну, тому що перинка така досить м'яка, зовсім не ортопедичне спальне місце. Ціна у нього 25,5 тисяч гривень, якщо я не помиляюся, чи 25-26 десь так, і доставка безкоштовна по Україні. Колір, фактуру тканини ви обираєте. Дуже легка система розкладання, тут навіть дитина з цим впорається. І він, до речі, доступний оплату частинами на 5 платежів. Сайт Soloha.ua, там всі модельки безкаркасних диванів, в шапці профілю, телефон для зв'язку.